Божі слова на кожен день. У царстві незліченні творіння починають оживати та повертати собі свою життєву силу. Через зміни в стані землі також починають зміщуватися кордони між різними краями. Так я пророчив. Коли один край буде відділений від іншого і коли один край приєднається до іншого, настане час, коли я потрощу всі нації на друзки. У цей час я поновлю все творіння та наново поділю весь світ. І таким чином його впорядкую та перетворю старе на нове. Такий мій план і такі мої труди. Коли всі нації та народи світу знову постануть перед моїм престолом, я візьму всі небесні щедроти та наділю ними людський світ, щоб завдяки мені той світ повнився незрівнянними щедротами. Та поки старий світ продовжує існувати, я обрушу свій гнів на його нації і відкрито проголошу по всесвіту свої адміністративні постанови і покараю всякого, хто їх порушить. Коли я звертаю своє обличчя до Всесвіту, щоб говорити, усе людство чує мій голос і так бачить усі труди, які я звершив по Всесвіту. А хто йде проти моєї волі, тобто опирається проти мене людськими ділами, той підпаде під мою кару. Я візьму незчисленні зорі в небесах і створю їх наново. І завдяки мені сонце й місяць будуть поновлені. Небеса вже не будуть такі, як вони були. І незліченні речі на землі будуть поновлені. Усе довершиться через мої слова. Численні нації в усесвіті будуть поділені наново та замінені моїм царством, щоб нації на землі зникли навіки, а все стало царством, яке мені поклоняється. Усі нації на землі будуть знищені й більше не існуватимуть. З людських істот у всесвіті всі, хто належить дияволу, будуть винищені, і всі, хто поклоняється сатані, будуть повалені моїм пекучим вогнем. Тобто, крім тих, хто зараз у потоці, усе стане попелом.
Коли я покараю численні народи, то люди в релігійному світі різною мірою повернуться до мого царства, завойовані моїми трудами, бо побачать прихід святого на білій хмарі. Усі люди будуть розділені за їхнім гатунком і отримають кари, співмірні зі своїми діями. Усі ті, хто виступав проти мене, загинуть. А що ж до тих, чиї справи на землі не стосувалися мене, то вони за те, як виправдали себе, і надалі існуватимуть на землі під управлінням моїх синів і моїх людей. Я відкрию себе незліченним народам і незліченним націям, і своїм власним голосом я прозвучу на землі, проголошуючи завершення своєї великої роботи, щоб усе людство узріло його на власні очі. Поки сила мого голосу глибшає, я також спостерігаю за станом Усесвіту. Моїми словами оновлюються всі незліченні творіння. Небо змінюється, як і земля. Людство викривається у своїй первісній формі, і повільно всіх людей розділяють за їхнім гатунком, і вони несподівано знаходять шлях назад у лоно своїх сімей. Це мене дуже втішить. Я вільний від переривань, і моя велика робота непомітно довершується. І всі незліченні творіння проходять трансформацію. Коли я творив світ, я надав усім речам вигляд відповідно до їхнього гатунку, звівши докупи всі речі, що мають форму й один гатунок. Зараз, коли наближається кінець мого плану управління, я відновлю колишній стан творіння. Я знову зроблю все таким, яким воно було спочатку, глибоко змінивши все, щоб усе повернулось у лоно мого плану. Час настав. Останню стадію мого плану незабаром буде завершено. О, нечистий старий світе! Ти неодмінно впадеш під моїми словами. Ти неодмінно будеш зведений на ніщо за моїм планом. О, незліченні творіння! Ви всі отримаєте нове життя в моїх словах. Ви матимете свого повновладного Господа.
О, чистий і непорочний новий світе! Ти неодмінно відродишся в моїй славі. О, горо Сіоне! Годі мовчати! Я повернувся з тріумфом. З-поміж творіння я ретельно вивчаю всю землю. На землі людство почало нове життя та здобуло нову надію. О, мої люди! Як ви можете не повернутися до життя в моєму світлі? Як ви можете не стрибати від радості під моїм проводом? Краї кричать, торжествуючи, води шумлять від радісного сміху. О, воскрешений Ізраїлю! Як ти можеш не пишатися щодо мого приречення? Хто ридав? Хто голосив? Старого Ізраїлю більше немає, і сьогоднішній Ізраїль піднявся, випростався та височіє у світі, і він постав у серцях усього людства. Сьогоднішній Ізраїль неодмінно набуде джерело існування через моїх людей. О, ненависний Єгипте! Ти ж, певно, не виступаєш проти мене й досі. Як ти можеш користуватися моїм милосердям і намагатись уникнути моєї кари? Як ти можеш не існувати під моєю карою? Усі ті, кого я люблю, неодмінно житимуть вічно, і всіх тих, хто виступає проти мене, я неодмінно каратиму вічно. Бо я ревнивий Бог і не дам людям легко відбутися за все, що вони зробили. Я спостерігатиму за всією землею та, з'явившись на сході світу з праведністю, величчю, гнівом і карою, я відкрию себе незліченним сонмам людства.